Існує духовний світ, якого ми не бачимо. І є таке розуміння, як благословіння і прокляття. Віримо ми в це чи не віримо, але воно існує. І прокляття, ви знаєте, це коли трапляються різні нещасні випадки, або смертельні катастрофи різні, або смертельні хвороби, які приходять в життя, розлучення, можливо, якісь залежності, наркотичні або п'янства. Все це прокляття, яке приходить в наше життя і руйнує наше життя. І за цим стоїть сатана. Прокляття може передатися до нас від родичів, від наших пращурів через покоління. І так же само ми робимо вчинки, гріхи якісь робимо, і в нашому житті трапляються потім прокляття, бо гріх наслідує смерть. А є так же само прокляття, коли на нас наводять різні порчі. Тому воно існує, і спілкуєшся часто з людьми, у людей одна або інша якась ситуація трапляється, або у їхніх родичів. Тобто, що це? Це прокляття. І звільнити від цього прокляття може лише Ісус Христос. Коли ми приходимо до живої церкви, каємося, стаємо Його учнями, Христос забирає ці прокляття на хрест, Він заплатив, і Він дає нам Боже благословіння, благословіння Тата Небесного. А там благословіння, там Бог піклується за нас, і саме головне — це є спасіння.